Гомонять ліси й поля, кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків.
Хай мирне небо усміхається, з промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Привіт, привіт усім, хто стоїть на захисті землі.
Однодумці, всіх вітаєм, гру цікаву починаєм.
Енергійно йдемо до мети. Краще землі нам не знайти. Оригінальні ідеї маємо.
Форматно в майбутнє їх вкладаємо.
Оптимізм із друзями навпіл розділяємо, креативні рішення приймаємо.
Українську рідну землю своєї батьківщини ми плекаємо.
Сонця й миру всім бажаємо.
Ми, агітбригада "ЕКО-ФОКУС", натуральна.
Найкраща нас земля, реально.
Ми з краю мальовничого на конкурс прибули, окрасою якого є велетні дуби, де щедрі люди і земля, як повна чаша, там домівка рідна наша.
А ми звичайні школярі. І ліцей у нас найкращий на землі. Мильчанський ліцей з Дубенського краю. Від рідної землі екобренд сьогодні представляє.
Ніби наснилось, земля зажурилась, в біді її щедрі скарби.
Білий лелека сумує далеко, жде він весни. Затьмарило сонце, розятові рани, наша батьківщина в біді.
Екорепост, ви не нищіть бездушно, люди землі.
Люди, спиніться!
Не треба, не треба!
Війни хай згинуть і дні, сонце у небі, сонце у небі.
Мир на землі!
Сьогодні знову по екологічному ми Ми фокуснемо.
І разом з вами нові ідеї у збереження рідної батьківщини покладемо. Земля наш спільний дім.
І ми господарі у ній. Девізом ми керуємо в житті. Зробити все, щоб ще не раз розквітли квіти навесні.
І наше кредо день при дні.
Земля не належить людині, людина належить землі.
Гляньте, друзі, що відбувається з нашою рідною землею?
На ній нема живого місця.
З кожним роком людина внаслідок своєї господарської діяльності знищує дедалі більше природних ландшафтів.
Свідомо чи несвідомо, але разом з освоєнням нових земель знищується флора і фауна рідного краю.
І ми повинні припинити цей моторошний ланцюг, бо нам не байдуже на проблеми нашої рідної домівки, бо ми мешканці планети Земля, на краю прірви.
Та головне не панікувати. Все в наших руках, тож сфокусуємо свою увагу на цих актуальних проблемах і знайдемо новий креативний підхід.
Оригінальну ідею.
Форматний погляд.
Енергійний спосіб.
І разом почнемо
Рятувати свою рідну батьківщину!
Любимо свій рідний край.
Край родючих чорноземів.
Край хліборобства.
Край прекрасних мішаних лісів.
Край, де синьою стрічкою плине наша улюблена іква. Край історичних перлин. Проте подивіться навкруг, що з природою стало.
Нічим дихати нам. Всі у печалі.
Може, десь у лісах ще щебече пташина.
Але в селищі в нас сум мелодії лине.
Ми молоде покоління сучасності, живемо в епоху не тільки бурхливого розвитку науки і техніки,
а в негативних наслідків людської діяльності.
Дедалі більше забруднюється атмосфера, гідросфера та літосфера.
Одночасно виснажуються майже всі природні ресурси.
Що в свою чергу призводить до розвитку екологічної кризи.
Тому наше завдання
Не зрубати,
а посадити,
не забруднити, а очистити,
Не зруйнувати,
а відродити
природню
красу нашої малої батьківщини.
Народились ми в Україні, на багатій землі, на Волині, на роздолі під небом синім, де знайдеш ще таку ти красу, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, батьківщина, я скажу відверто йому. Батьківщина це я, батьківщина це ти, батьківщина це ми, батьківщина. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, чорноземи, річки і калина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Батьківщина це я, батьківщина це ти, батьківщина це ми, батьківщина. Батьківщина це чисті роси, це верби зажурені коси, це струмки стрімкі і джерела, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це земля, яку дуже ми любим, це лелека, що в небі літає, це земля, де шумлять пшениці. Батьківщина це я, батьківщина це ти, батьківщина це ми, батьківщина. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, чорноземи, річки і калина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Батьківщина це я, батьківщина це ти, батьківщина це ми, батьківщина. Батьківщина це я, батьківщина це ти, батьківщина це ми, батьківщина. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, чорноземи, Річки і калина, ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Батьківщина це я, батьківщина це ти, батьківщина це ми, батьківщина. Батьківщина це я, батьківщина це ти, батьківщина це ми, батьківщина.
Ми прагнемо зберегти природу нашого рідного краю.
Ми хочемо жити в якісному світі.
На
чистій землі.
Пам'ятай, квіти на просторах рідних степів виглядають набагато красивіше, ніж у букеті, який швидко зів'яне.
Відпочиваючи в лузі чи в лісі, не залишай за собою сміття.
Найбільшою проблемою сьогодення є забруднення сміттям сіл, лісів.
Тож ми вважаємо, що
Сміття має потрапляти туди, де воно найменш завдаватиме шкоди людям і природі.
На сміттєзвалище!
Звалище не повинно бути диким, а спеціально обладнаним.
Сміття в жодному разі не можна спалювати.
А в нас частенько по весні горять собі узбіччя, в диму насадження рясні. Де ж людське обличчя?
Пам'ятай, природа рідного краю – наше багатство, наша краса.
Єднаймося вколо і наводимо лад у селах, щоб чисто і красно було, і щоб все, мов намисто, і грало, і цвіло.
Для цього не ламай гілля дерев.
Не руйнуй гніздечка пташки.
Не топчи в траві комашки.
Не псуй того, що дала нам матінка природа рідного краю.
Право на життя мають всі!
Сьогодні наші думки, плани та дії у вирішенні глобальних проблем нашої батьківщини складаються в одне тіло, перетворюючи похмуре сьогодення на щасливе квітуче майбутнє.
І тільки тоді ми житимемо на екологічно чистій землі, де щодня
Раціонально використовуємо багатство нашої рідної батьківщини.
А втім, у всіх людей одні й ті ж проблеми.
Вони хочуть бути здоровими.
Довго жити.
Ростити дітей.
А для цього потрібно лише
Ясне сонце над головою.
Бо сонце рідний батько, а не вітчим.
Чисте та безхмарне небо.
Родюча рідна земля.
Пишнолисті ліси наші брати.
Екологічно чисті ріки наші сестри.
Зелені трави на берегах, різнокольорові квіти на луках.
Та
Чисте повітря!
Пречиста Діво, збережи цей світ, а в ньому нашу рідну батьківщину, сади і гори, ріки і моря, пташину і звірину, і людину, усім, хто є, і усім, хто буде. Даруй здоров'я, чистоту і воду, щоб їх ім'я, а в імені дівов передавалося із роду і до роду.
Посміхаємось, друзі, поки в нас ще є.
Чиста вода у джерелі.
Шовкові трави у росі.
В саду вишневім, що співають солов'ї.
Одна в нас мрія у житті.
Що повертали журавлі додому з вирію під мирним небом щороку навесні.
Екологічна чистота нашої батьківщини залежить від нас.
Я мрію.
Ти вмієш!
Ми діємо, бо разом ми це і є батьківщина.
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Подивись наліво, подивись направо, хай радіє серце, сповнене життя, хай лунає світом Україні слава, і крокує світом жовта синій стяг. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями, зорі не живуть.
Дякую Мильчанському ліцею за допомогу, за волонтерство, за чудесні малюнки. Слава Україні!